Недавно ще тільки свято Наума була. Завжди згадую, як мене батько випроводжав, та й казав: сьогодні свято Наума, значить, наука піде на ум. Тож іди, синку, вчителя слухай, старайся та й розуму навчайся.
Та й мені так батько казав, бо ж пророк Наум був мудрий чоловік, а тому всі батьки хотіли, щоб їхні сини мудрими та й розумними йшли у світ. А затім ішов до церкви і ставив перед образом Наума свічку та й промовляв: святому на пошану, а моїй дитині на розум.
Отак і мій батько казав: не бажай синові багатства, а бажай розуму. Та й дівчатам так приказували, коли до школи віддавали. Бо всі ж батьки хочуть, щоб їхні діти розумними були. А народна мудрість каже: розумних треба вчити, а дурні й самі виростуть.
Ой, це таки правда. Розум... Дурних не сіють, не орють, а вони самі ростуть. Чим розумний стидається, тим дурний пишається.
А ще так кажуть: в кого в голові капустяна розсада, тому й не поможе посада.
А то таки свята правда. В народі спостерігається, що дурний і в макогоні, е, і в макітрі макогін сломить, а що один дурний напише, то сто розумних не розбере.
Так дай дурню товкач, то він і вікна поб'є, бо дурному й море по коліна.
Ага, високий, як тополя, дурний, як квасоля. Та годі вже про дурних, давайте про розумних поговоримо. Бо з ким поведешся, того й наберешся.
Правильно, на красивого чоловіка дивитися гарно, а з розумним жити легко. Так було в усі віки, в усі часи, бо перед розумом і сила поступається, хоч око бачить далеко, а розум ще далі.
Правильно, дівчата, правильно. До булави треба ще й голови. А що написано пером, то не вивезеш і волом. От мудрий не все скаже, що знає, а дурний не все знає, що каже. От так то воно в житті буває. А давайте ж подякуємо нашій господині за гарну вечерю, за хорошу гостину та й заспіваємо гарної пісні.
Давай.
Давай.
Просимо всіх нам підспівати.
Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув да раз, два, під копитом камінь тріснув да раз. Під копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув да раз, два, соловейко в гаю свиснув да раз. Соловейко, рідний брате, виклич мені дівчат.
Хати та раз, два, виклич мені дівчат з хати та раз. Виклич мені дівчат з хати, мушу в неї розпитати та раз, два, мушу в неї розпитати та раз. Мушу в неї розпитати, чи не била вчора мати та раз, два, чи не била вчора мати та раз.